Секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко визнав, що ніяких 3000 ракет до кінця цього року, 3000 крилатих ракет не буде. І одна з причин, тому що грошей на ці ракети немає. Ну і дійсно, шоумен, який пообіцяв, що будуть 3000 ракет до кінця року, навіть гроші в бюджет на них не заклав. Зеленський пообіцяв те, що навіть не планував виконувати. Чому? Ну, може, щиро сподівався, що війна до кінця 25-го року закінчиться, а невігласи часто сподіваються на неможливе. Може, ляпнув це для власного піару і підтримки свого рейтингу. Не знаю, у мене нема зрозуміння, але ж якщо б були мізки і розуміння в нього, то тоді б не було цієї порожньої обіцянки, або вона б виконувала. Порожні обіцянки взагалі спрацьовують, коли у населення проблеми з вмінням аналізувати та критично мислити. І це, до речі, наш випадок, бо може тому після всієї брехні, яка була у Зеленського, станом на жовтень 25-го року, йому довіряють 60% населення України. І він їм ще щось пообіцяють, і вони будуть знов вірити. Бо якщо з дурнями спрацювала обіцянка про 4 тисячі євро вчителям на місяць, про кінець епохи бідності, про 3 тисячі ракет до кінця року, то можна ще щось пообіцяти, але не виконувати. І дурні знову повірять.